Ви знаєте, я думаю, що вже вся країна бачить, що, по суті, коаліції в парламенті немає. П'ять фракцій, які сьогодні представляють коаліцію, вони голосують всі спільно, Голосували спільно.
4.
Було п'ять, вони донедавна п'ять. Дехто три фракції останній час побігли, почали бути опозицією, хоча більшість міністрів позалишалася і ніхто їх не звільняє. Це ситуація пчоли проти меду називається. Коли люди спочатку рік роблять біду, за рік збільшують державний борг України за 9 місяців майже на 400 мільярдів гривень, приводять до дефолту все, що тільки можливо, спільно голосують, якщо подивитися діаграми, а потім дивуються, чому ми так опинилися. Країна розвалена, країна банкрут. Соціальна ситуація просто катастрофічна. Ми бачимо, що коаліція не спроможна нічого зробити. І результати виборів покажуть, що сьогодні вже є спільна задача Опоблоку разом з фракцією БПП зберегти владу. Вони спільно працюють, ми бачимо це по Дніпропетровську, по Одесі, по Хмельниччині, де збивають найрейтинговіші партії, найрейтинговіших кандидатів. Вони готуються до того, що будуть парламентські вибори дострокові і відпрацьовують механізми, як боротися з нами. В Жовтих Водах вже у Відродження офіси взривають.
Пане Бондар, зрозуміло.
А це початок. Сьогоднішня влада разом з Опоблоком відпрацьовують механізм саме дострокових парламентських виборів. Вони тренуються на цих виборах. Вони вже не думають про те, що буде в комунальних підприємствах, як будуть розвиватися бюджети місцеві.
А ви зараз не тренуєтесь, промовляючи все це?
А ми готуємо людей, ми дали команду людей. Це всі.
Готуєте людей до наступних парламентських виборів дострокових.
Ми готуємо людей, які якраз будуть працювати на місцях. Це підприємці, промисловці потужні, представники місцевих громад, яких обирали люди, висували. Ми їх наставляємо на те, що вони мають займатися саме місцевим господарством. Сьогодні не йдуть вибори парламентські, а якщо почитати лозунги, одна партія каже, що ми контрактну армію зробимо, друга партія, що вони тарифи знижать.
Зрозуміло, пане Бондар, ми це вже чули сьогодні. Все зрозуміло.
Але це ж не питання місцевих рад, це питання парламенту.
Абсолютно точно. Але в вашій промові я не почув знову таки.
А ми якраз людям ці меседжі не доводимо. Ми не говоримо, що ми на місцевому рівні зможемо вирішити питання контрактної армії. Не треба дурити людей. Ми не говоримо, що тарифи на місцевому рівні міняються.